Тема декартові координати, вектори також іноді присутня в варіантах. І от ця типова помилка, зверніть увагу. У мене на рисунку зображено квадрат ABCD і потрібно указати правильну векторну рівність. Тут запропоновані варіанти, де є сума векторів, різниця векторів, інша якась різниця. Давайте слідкувати. У нас вектор BC і вектор АБ. Згадайте правило трикутника додавання векторів. Якщо АБ додати БЦ, два вектори розташовані таким чином, що початок другого співпадає з кінцем першого. І тоді вектор АС, який з'єднує початок першого і кінець другого, це є їх сума. От хто це не пам'ятає, зараз нагадую. АБ плюс БЦ – це є АС. І тоді звідси БЦ дорівнює різниці АС і АБ, АС мінус АБ. Отак от. І тоді правильна відповідь, бачите, чому не АБ мінус АС, ви вже зрозуміли. Ну, до речі, можна, хто знає, як знаходити різницю векторів, от АС мінус АБ, я кажу так, вектор, який з'єднує стрілочки і вказує на зменшуване, на те, від чого ми віднімали. Ну, це не всі запам'ятовують. Є ще правило паралелограма. Тоді, якщо АБ і АД розташовані, наприклад, таким чином, що вони мають спільний початок, то вектор, який з'єднує початок з протилежною вершиною, тут в даному випадку квадратно, він же є паралелограмом, це є сума цих векторів. Можна було, знаючи, що BC дорівнює АД, також витягти звідси те твердження. Правило трикутника нагадала і правило паралелограми. До речі, ми в мене на каналі повторювали вектори, і чомусь це відео так мало переглядали. Поцікавтеся, там дуже актуальні задачі для НМТ я привела.